На водохреща похмуро, хліба буде вдосталь. Це народна прикмета хрещення Господнього, яке завершує святковий різдвяний цикл. У цей день вважається, вода з опівночі набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. Відтак віддавна український народ традиційно освячує воду.
З тими молитвами, йорданськими піснями ми благословляли свячену воду йорданську, а нею благословили наш народ, благословляємо ними наші доми, міста і села, благословляємо нашу Україну. І дай Боже, щоб після цього освячення йорданського ми всі стали кращими.
Загальноміська водохреща зібрала і дорослих, і молодих івано-франківців. Вони вірять, освячена вода зміцнить їхню фізичну та духовну силу на цілий рік. Багато хто дотримується старовинного обряду вмивання освяченою водою із глечика, засипаного монетами. Віряни кажуть, рік тоді буде щедрим і багатим.
Перш за все, треба, як ти встаєш, крім того, що помолитися, перш за все треба випити свяченої водички, яка є, лишилася з того року. А потім йдеться до церкви на службу Божу.
Це як символ віри, це свячена вода. Це для кожної людини це надія, віра в майбутнє найкраще. Все ж таки, це як і цілюща вода для душі і для тіла.
Місцеві пластуни не вперше долучаються до йорданського святкування, активно допомагають івано-франківцям наповнювати їхні посудини освяченою водою.
Ми особливо ніяк не відзначаємо, але завжди намагаємося долучитися до таких свят, оскільки це одне з трьох різдвяних свят, які святкують у січні. Ну, ми дуже близькі до релігії, хоча пласт не підпорядковується жодній з них.
На водохреща місцеві колективи художньої самодіяльності защедрували івано-франківцям на добро, на радість, на щасливе життя. Вікторія Гордієнко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.